Нові поставки анонсував, ось вони приїхали, красотки. Компанія Green Way Auto, яка знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом МРЕО, сервісний центр МВС, привезла дві класні ексклюзивні Volvo із Європи. Перша. Просто, ну як же без ексклюзивів? Ось він. Ось він, цей шедевр. Volvo C30. Топчик. Прям топ. В максимальній комплектації. Люк, ксенон, спортивний колір із спойлером. Гляньте, які диски. Ну і, звичайно ж, ми дивимось ззаді, що ми бачимо дві вихлопні труби. Тому що двигун тут, друзі, двохлітровий, п'ятициліндровий, 110 кВт, 150 кінських сил. І працює цей автомобіль в парі з автоматом, гідротрансформатором AISIN японським шестиступеневим. А салон гляньте. У-у-у. Підогріви сидінь, двозонний клімат-контроль. І ця машина з Німеччини. І був завжди один власник. Один власник. Автомобіль 11-го року, 10-й місяць. Ну, експлуатація з 12-го року. Гляньте. Гляньте, який ексклюзивчик. Це ще не все. Електрорегулювання крісла. Ну, ця людина любила цей автомобіль. Він як новий. Обслужений 203 тисячі. Такий автомобіль вихідного дня. Є тут все в цієї машинки. Тому такий ексклюзив у нас є в наявності. Дуже рідко попадається. Ось, будь ласка, привезли. Ціна такої красотки буде коштувати десь близько 12 тисяч доларів. І повірте, цей автомобіль вам надасть масу задоволення і драйву. Класно тримає дорогу, класно рулиться, потужний двигун, ну і красивий. Цей автомобіль виділяється з потоку. Бачите, рестайлінга модель, ці фари і так далі. Ось такий є автомобільчик у нас. Тепер світлого кольору Volvo V70. Хто хотів, будь ласка, привезли. 15 рік, 11 місяць, експлуатація 16 року.
Не фарбована, двигун 2,0 новіший, чотирьохциліндровий дизельний і коробка автомат, гідротрансформатор восьмиступеневий вже. З Бельгії. Класна комплектація, бачите, теж біксенон, омивачі фар, релінги. Салон, гляньте. Гляньте, які прошивки. Шкіра. Він як новий. Підігріви сидінь, приборка вон яка цікава. Що у нас тут по пробігу? 222 тисячі. Інтернет-вихід. Що у нас тут ще є? Таке City Safety, активні фари. Система старт-стоп, екорежим. Гляньте на цей добротний універсал преміум класу. Потужність 110 кВт, 150 кінських сил, така ж сама, як і у тої маленької. Але це економний і динамічний універсал, як для таких розмірів. Ціна такої красотки буде коштувати десь 15,5 тисяч доларів, десь так. Плюс-мінус, ще порахуємо. У нас V70 є на сьогоднішній день 3 штуки. Ось з повним приводом в максимальній комплектації. І там в такій же ж самій комплектації, як ця, графітового кольору. Тому є що, в принципі, порівняти і вибрати. Ось такі у нас сьогодні надходження, друзі. Тому приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Працюємо ми 6 днів на тиждень з 10 до 18, в суботу з 10 до 17, неділя вихідний. Компанія Green Way Auto. Пізніше будуть детальні відеогляди по всім свіжим автомобілям, які заїхали. До зустрічі!